Пивний фестиваль – це зовсім не процес пиття пива чи пропаганда алкогольних напоїв, а навпаки, свято емоцій, розваг, музики та спорту. 14 та 15 вересня у Чернівцях броварня «Наше пиво» організувала наймасштабніший фестиваль «ПИВФЕСТ 2013».
Все полягає в тому, щоб люди смакували пиво. Так само от приїжджають різні зірки, так як сьогодні. Просто для дітей також різні розваги. Ну, це все для того, щоб зібрати просто великий обсяг народу. Щоб
На Буковині сьогодні свято. Ну, для того, щоб розпочати гарні традиції не лише на день чи два, а на багато років наперед, організатори вирішили зібрати сьогодні всіх друзів, всіх знайомих, всіх, хто любить пиво, хто хоче полюбити пиво, всіх, хто любить просто веселитися. Для того, щоб розпочати і започаткувати прекрасне буковинське свято, фестиваль пива. Сподіваємось, що починаючи з цього року, наступному році, через рік, тут будуть збиратися всі представники з України, які люблять пиво, які не лише люблять, а які варять пиво, які готують пиво. Ну, про пиво ми ще сьогодні поговоримо. Я хотів би зараз запросити на цю сцену господарів, господаря міста, господаря сьогоднішнього свята. Запрошуємо секретаря Чернівецької міської ради Віталія Михайлішина і запрошуємо господаря сьогоднішнього свята, депутата Чернівецької міської ради, власне того, хто й варить це пиво, Валерія Чинуша.
Доброго дня! Приємно всіх бачити в гарному настрої. Ви бачите, і погода нам теж сприяє, дощу немає. Так що сьогодні це в нас ПИВФЕСТ, це фестиваль пива. І не тільки це фестиваль пива, але це і можливість зустрітися старим друзям, зустрітися просто друзям. Я хочу подякувати Валерію Миколайовичу Чинушу, тому що третій раз поспіль проводимо свято таке ПИВФЕСТ. Ви всі знаєте, що є німецьке свято Октоберфест, але в нас є своє чернівецьке свято. У нас є в Чернівцях Петрівський ярмарок, у нас є свій офіцерський бал, у нас є свої традиції, які теж підтримуються. Я впевнений, що такі традиції будуть підтримуватися у нас в Чернівцях і 5, і 10, і 20 років поспіль. Так що хочу подякувати Валерію Миколайовичу Чинушу, тому що це його ідея сьогоднішнього свята. І ми сьогодні бачимо, що сьогодні є розваги для дітей, можливість фотографуватися з любимими мультигероями, покататися на батутах, ну а дорослим поспілкуватися, хто любить пиво, випити пиво, зустрітися з старими друзями. Так що я всіх вас вітаю сьогодні на ПИВФЕСТі. Бажаю всім гарного настрою, гарних вихідних і позитивних емоцій.
Шановні друзі, дорогі однодумці, ми не тільки любителі пива, ми люди, які люблять спілкуватися. Ми люди, які щось знаємо, щось робимо, любимо і кохаємо. Я вас вітаю сьогоднішнім святом. Я хотів, щоб воно було в дійсності гарним. Як дасть Бог, так буде. Але я надіюся, що 2 дня проведення цього свята у нас буде прекрасним. Ви побачите масу гуртів, які будуть сьогодні веселити вас. І я надіюся, що на слідуючий рік у нас буде воно ще краще. А сьогодні вам хай Бог вас благословить. Дякую вам.
Вже втретє у нашому місті провели справжнє свято пива. Впродовж 2 днів у пабі «Наше пиво» проводились гучні гуляння, різного роду змагання, пов'язані з чудо-напоєм, силою та навіть розміром жіночих принад. На пивний фестиваль було запрошено чимало гостей, відомих спортсменів, виконавців та активних людей. Всі вони розважали чималу кількість відвідувачів, поки ті насолоджувались пивом та смачними закусками до нього.
Зрозуміло, що кожен всесвітньо відомий пивний фестиваль адаптує під свій заклад. До прикладу, цього року вже втретє броварня «Наше пиво» проводить такі собі пивні забави і, зрозуміло, розширює їх. Цілих 2 дні і в самому пабі, і на дворі гуляли чернівчани, насолоджувались живим напоєм та смаколиками. На головній сцені відбувалися найрізноманітніші конкурси та змагання. До прикладу, потрібно було випити кухоль пива через коктейльну трубочку на швидкість. Чоловікам цей конкурс неймовірно подобався.
Увага! Поїхали!
Come on, baby, make it hot. Ride the cot till you hit the spot. Come on, baby, make it hot.
You only love me when you want punani.
Queen bitch, red.
Василь Якимчук у перший день став переможцем. Свій напій випив за більш як 18 секунд. До рекорду йому не вистачило зовсім трішки, але свій подарунок і, звичайно, насолоду від самого конкурсу молодик отримав.
Я звик лише то, що холодненьке було, ну нічого, можна було. Чесно говоря, навіть не розумію, як воно потрапляло внутрь, ну дуже пекло в грудях. Ну, так може бути.
Також першого дня дівчата змагалися у армреслінгу. Відомі спортсмени слідкували за правильністю виконання, чесністю самого змагання.
Запрошуємо Гордіян і Кондратюк. Пару з байку вийшов, поки що вам шанс поборотися. Фінал турніру з армспорту ПИВФЕСТ 2013. Виграє Аліна! Виграє Аліна!
Мені надзвичайно сподобалось.
Байкери, ви визначилися, кого забираєте призера?
Справді, з самого початку я думала, що я не виграю, тому що дівчата теж сильні, але так вийшло, що таки я виграла.
Очевидно, що байкери наші перевтомилися. Дякуємо Фіфі і Біатлон за те, що вони потанцювали з нашими дітками.
Переможниць та найсильніших дівчат на своїх мотоциклах прокатали байкери, які теж завітали на ПИВФЕСТ 2013.
Тепер дітей ми запрошуємо в зону дівчат з фестивалю покатають на байк.
Когда мы говорим байкеры, ми подразумеваємо слово пиво, да? Ну, звичайно, у нас є в клубі і спортсмени, і випиваючі люди. Ну, діло не в тому. Діло в тому, що ми підтримуємо все, що робиться для міста. Тобто, якщо життя, воно чудове і прекрасне, да? Ну, це один із тих фрагментів, коли людина, тобто організатор цього фестивалю, хоче зробити для чернівців масове гуляння та,
Володимир, Чернівці.
скажімо, такі гуляння підтримують, поєднують людей.
Розваги були для всіх, від старих і до малих, відтак і для дітей проводили розважальні ігри, малювали на їхніх обличчях аквагрим та вчили готувати.
Пів літра випити минулого року пива рекордний час.
Були клоуни, з нами грали в різні ігри, ми готували піцу, отримали подарунки.
І
Пиво лилося рікою, організатори фестивалю навіть не змогли підрахувати кількість цього напою, яку вжили відвідувачі. А пиво від цієї броварні людям дійсно подобалось.
Ну, я попробував цього пива, воно дуже хороше, дуже хороше. І смак має приємний, ну дуже хороше пиво.
Вже наступного дня свою силу демонстрували відомі стронгмени. Вони носили ну дуже важкі речі, навіть перетягували пожежну машину вагою у понад 10 тонн.
пішла машина. Костянтин пішов і машина пішла. Обережно відходимо, відходимо, тому що машина рухається. Відходимо! Відходимо!
Сміливчики теж намагалися спробувати свою силу.
Самое здесь собираются, ищутся новые герои.
А я знаю, чому ніхто не може тепер перевищити дистанцію.
Человек видит новое направление,
Тому що немає активної підтримки вболівальників.
активно участвует и так далее.
Важко, важко змагатися.
Я показываю что-то, может, молодежь смотрит, которая собирается, люди постарше.
Поїхали!
Много людей пришло посмотреть.
Я!
І подивитися було на що. Деяких людей сила наших буковинців відверто дивувала.
Михайло дуже сила.
Подивитися по людині, яка статура людини, і дивимося там. Да, може, вболіваємо, не може. Теж вболіваємо.
Мне тоже очень нравится, потому что такие события должны происходить в нашем городе. Чем больше событий, тем больше интереса интереснее людям. Я так считаю, что как бы не было. Есть хоть какие-то развлечения в этом городе. Чем-то отвлекает людей от бытовых проблем, от всяких нормальных. Ну, я так думаю, что это нормально.
Я хочу бути дуже сильним, такий, як ці дядьки.
І у суботу, і у неділю на майданчику пабу «Наше пиво» знаходилось чимало людей. Чи не кожен отримав змогу взяти участь у будь-якому конкурсі. Навіть жінки вимірювали свою талію та бюст, за що отримували фірмові футболки та бейсболки.
Оплесками відповідаємо. Костянтин, Костянтин. Стеж за тим, щоб нічого, ні один сантиметр не пропав в наших цих змаганнях. Корона під ваші бурхливі оплески, корона для Оксани. Міс Груди 2013. Оплески, хто живий?
Ну і на завершення першого дня формація «Тіні вогню» зачарували своїм шоу. Навіть ті, хто сидів за столиком і насолоджувався прохолодним напоєм, підійшли до майданчика, щоб розібратися, як ці молоді люди можуть настільки вправно гратися з вогнем.
Att den rike har Holger hans skulde den rike har Holger.
Вже вечір неділі вдався ще насиченішим, адже на сцені для відвідувачів пивфесту свої хіти виконували гурти «ТІК» та «Лісапетний батальйон».
В рамках сьогоднішнього фестивалю для вас танцюватиме український веселий колектив «Лісапетний батальйон».
Вибачайте, що всі спізнили, бо ми на лісапетах. Ми поки до вас доїхали, але слава Богу, що ви нас дочекали, що ви такі активні, що ви Такі веселі! Тішмося і радуємося, бо нині свято! Ви знаєте, в нас катастрофа, в нас Ганька заслабла. Заслабла падлюка, я їй казала, не їж копчене сало. А вона нажерлась, на силу довезли до лікарні. Але нічого, вона виздоровіє. А батальйон привіз вам самі прикольні пісні. Ліса! П'є! Оператор в'йо!
Продавала самогон, продавала, трохи грошей я собі назбирав, а на базарі лісапет я придбав, а найкрутіша на селі баба стала.
Лісапет, лісапет, двоколісний гранчарок, дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із бурячами, я лечу через село лісапетом, наче танком.
Я ганяю по селі і балдію, зупинити лісапет ще не вмію, а на рамі кум сидить і регоче, А я кажу йому, гад злізай, а він не хоче.
І балдію, ще не вмію, і регоче. Лісапет, лісапет, двоколісний гранчарок, дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із бурячами, я лечу через село лісапетом, наче танком.
А здибалися двоє, узбек і українець, а пригощають один другого. Узбеку диню привіз солодку, чай зелений. Каже, чай п'єш, далеко видиш. А українець кусок сала відкусив, каже, ага, далеко видиш, але хрен дойдеш. Ой, Господи, ви знаєте, але щастя хочеться всім. І в селі хочеться щастя, і в місті хочеться щастя. Господи, а в мене щастя нема, не повірите. Йду, дивлюся $100. Думаю, о, знайшла, згинаю, чую, о ні, заробляю. Ой, Господи, ви знаєте, що для нас найбільше щастя? Попасти на Євробачення. Як буранівські бабки взяли друге місце, я була слаба 2 неділі, а Ганька 3.
Каже Ганька, ну ми що гірші? Хочемо до Європи. Я кажу, Ганю, Ганю, та ж там треба співати по-англійськи, а ми ж ні бем-бем. Я вчила німецьку, помню, Guten Tag, Schnaps, Hände hoch. А Ганька ще й того не знає. Але добрі люди підказали, що є курси, а там можна навчитися. Ми півроку їздимо, я вже знаю три слова. I love you. Ганька тільки одне вивчила you. Казала, а, якщо на Європу не покличуть, то вивчу ще одно fuck і більше не буду. Готуємося на всю катушку. Я вже написала пісню, всі ці три слова включила, пісня так і називається I love you.
Фронтмен ТІКу Віктор Бронюк запевняє, що такі фестивалі досить цікаві для усіх, не тільки для відвідувачів, а й для виконавців. Бо, побувавши на них, розумієш і сприймаєш культуру пиття пива зовсім по-новому.
Вже 3 роки поспіль «Наше пиво» проводить пивфест. Щоразу розігрують чимало призів. Цього разу подарували молодого бичка. Організатори обіцяють, що і далі буде. Вони розвиватимуться і розширюватимуться.
Стіл ви бачите ліворуч від сцени.
Плануємо на слідуючому році збільшити його обсяги і щоб в нашому пивному фестивалі приймало ще багато виробників пива.
І першими будуть змагатися бажаючі дівчата, а потім чоловіки. Які медалі ми будемо розігрувати, крім інших призів?
А поки за усіма традиціями будь-якого заходу на завершення, усім присутнім організатори подарували неймовірний салют.
До наступного року і до нових зустрічей на наймасштабнішому і найпопулярнішому фестивалі пивних гурманів «ПИВФЕСТ».
So don't you bring us down today.